І відставляю вбік. І ось сторіччя минуло, варені вершки. І на відварі з риб'ячих кісток. Обережно, щоб не було бульбашок. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні я поділюсь рецептом класичного італійського десерту панакота, що перекладається як варені вершки. Цей десерт вперше з'явився на півночі Італії, а саме в регіоні П'ємонт. І тоді його готували без цукру, бо він був дуже дорогий, і на відварі з риб'ячих кісток. Такий був в той час желатин. Подавали панакоту з ягодами або соусом. І ось сторіччя минуло, а цей десерт досі користується шаленою популярністю по всьому світу, не дивлячись на свою простоту. Тож поїхали! Для приготування панакоти знадобляться наступні інгредієнти. 500 мл жирних вершків. Жирність від 30%. У мене 33%. 50-80 грамів цукру, ванільний цукор чи ванілін, 10 грамів желатину, вода холодна для желатину і для соусу знадобляться ягоди будь-які, лимонний сік і той же самий цукор. Давайте готувати! І спочатку необхідно замочити желатин у холодній воді, щоб він гарно набряк. Я дуже рекомендую користуватися інструкцією, що написана на пачці желатину. На цьому желатині написано, що його треба замочувати 10 хвилин у холодній воді. Саме це я і зроблю. Відправляю желатин у водичку і залишаю набухати. І поки він буде набухати, я приготую наші варені вершки. Я беру сотейник, виливаю туди вершки і туди додаю цукор і ваніль.
Перемішую цукор і ваніль і ставлю вершки варитися на маленькому вогні до того, щоб вони стали гарячими, але в жодному разі, щоб вони не кипіли. Ще раз нагадаю, що вершки в жодному випадку не можна доводити до кипіння. Бо, по-перше, вони можуть збігти, а по-друге, якщо вершки будуть занадто гарячі, то при додаванні желатину він перетвориться на таку гумку, і це остаточно зіпсує десерт. Перемішувати також треба дуже обережно, щоб не утворювались бульбашки, бо бульбашки потім перетворяться на дірочки в десерті. Коли вершки вже достатньо гарячі, але не киплять, я додаю до них наш набряклий желатин і ретельно перемішую. Але знову ж таки, мішати обережно, щоб не було бульбашок. І тепер вимикаю і відставляю вбік, щоб панакота охолола. Коли панакота трохи охолола, я розливаю по формам. У мене це звичайні стакани. Наливати повний стакан не потрібно. Я залишаю простір для ягідного соусу. Охолоджувати готову суміш треба поступово. В жодному випадку не можна ставити одразу в морозильну камеру. Спочатку панакота має охолонути до кімнатної температури, а потім мінімум 4 години в холодильнику. Ідеально, звісно, залишити на ніч. Відправляю панакоту в холодильник. Тепер я покажу, як приготувати ягідний соус. Це класика до панакоти. І це мій улюблений варіант. Все дуже просто. Потрібно 100 грамів ягід будь-яких. У мене це заморожена суміш лісових ягід. Можна використовувати свіжі. Я їх додаю в сотейник. Сюди ж додаю трішечки лимонного соку, не більше чайної ложки, і десь столову ложку цукру. І все це на середньому вогні я буду томити 3-5 хвилин. Через 5 хвилин готові томлені ягоди з цукром я відкидаю на сито і перетираю, щоб кісточки не зіпсували настрій і смак страви.
Ось і все. Ягідний соус готовий. Залишилось теж його тільки охолодити. Вже готову панакоту я зверху поливаю ягідним соусом. І все, можна насолоджуватись цим неперевершеним смаком. Ще дуже смачно поєднувати панакоту з солоною карамеллю, шоколадом або пюре манго. Мені подобається поєднання ягідного соусу і панакоту, тому що кислинка від ягід ідеально поєднується з солодко-вершковим смаком цього десерту. Пишіть в коментарях, з чим ви полюбляєте панакоту і взагалі, чи пробували ви готувати цей десерт вдома, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого і корисного. Підтримуйте український контент, підтримуйте Збройні Сили України і один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.